Казка про хатинку, що зігріває серце. А зараз я розповім тобі казку про затишну хатинку, що сховалася у глибині осіннього лісу. У цій хатинці панує тепло і спокій, а за її вікнами тихо шумить дощ. Це місце, де можна розслабитися, заспокоїтися і відчути себе у повній безпеці. Слухай уважно, уявляй кожен момент і дозволь цій історії подарувати тобі ніжність та затишок перед сном. Готові поринути в цю казкову подорож? Уяви собі, що ти гуляєш у чарівному осінньому лісі. Навколо тебе дерева вбрались в яскраві кольори – золотаві, червоні та помаранчеві листя мерехтять у променях заходу сонця. Вони тихо шелестять під легким вітерцем, який обережно підхоплює сухі листочки і закручує їх у м'якому танці. Повітря тут свіже і прохолодне, але воно пахне медом, яблуками і трохи прянощами. Ти робиш глибокий вдих, і цей аромат наповнює тебе теплом, ніби сам ліс хоче тебе обійняти. Ти йдеш далі, повільно ступаючи по м'якому килиму з опалого листя, яке шарудить під ногами. Раптом крізь дерева ти помічаєш маленький димок, що піднімається в небо.
Ти підходиш ближче і бачиш затишну хатинку, сховану між деревами. Її дах вкритий сухим мохом і старими, потемнілими від часу дерев'яними дошками, а з димаря піднімається тоненька смужка диму, яка розчиняється в прохолодному повітрі. Стіни хатинки збудовані з міцних грубих колод, що обросли м'яким мохом і маленькими золотистими грибочками. Вони виглядають так, ніби хатинка тут стоїть уже багато років і бачила чимало історій. На дверях ти помічаєш маленький вінок із сухих ягід і листя, які ще зберегли свої осінні кольори. Це виглядає так, ніби хтось із великою любов'ю прикрасив цей вхід, щоб кожен, хто прийде сюди, відчув тепло та гостинність. Ти підходиш до дверей і торкаєшся їх. Вони теплі на дотик, неначе деревина зберігає тепло зсередини хатинки. Двері відчиняються з легким скрипом, і ти заходиш усередину. Тут тихо і дуже затишно. Легкий запах деревини, кориці та трохи солодкий аромат чаю огортають тебе, запрошуючи залишитися. В хатинці тепло, і ти відразу відчуваєш, як цей спокійний простір обіймає тебе. Посеред кімнати стоїть великий камін, у якому повільно танцює вогонь. Полум'я м'яко тріскотить, кидаючи золотисті відблиски на стіни та стелю. І це світло наче створює казковий малюнок, який живе своїм життям.
Поруч із каміном стоїть велике пухнасте крісло, яке виглядає надзвичайно м'яким і зручним, наче тільки й чекає, щоб ти в нього сів та відпочив. Ти сідаєш у крісло, і воно обіймає тебе, ніби м'яка хмаринка. На маленькому столику поряд стоїть чашка з чаєм. Від нього йде легкий пар, який пахне медом, корицею та яблуками. Ти обережно береш чашку в руки. Вона тепла. І це тепло поступово зігріває і тебе. Робиш маленький ковток, і цей чай наче наповнює тебе затишком і спокоєм, розслабляючи кожен куточок твого тіла. Поглядаєш навколо і помічаєш ще більше чарівних деталей. На стіні поруч із каміном висять дерев'яні полички, заставлені маленькими скарбами. Там стоять старі книги в м'яких обкладинках, які пахнуть давніми історіями і таємницями. Кожна книга тут здається чарівною, ніби готова відкрити свій світ лише для тебе. Поруч із книгами на поличках стоять маленькі глиняні фігурки тварин. Є лисичка, сова, заєць, а ще крихітний їжачок, який виглядає так, ніби щойно вийшов із лісу. На підлозі розстелений м'який килим, такий пухнастий, що ти занурюєшся в нього пальчиками ніг, відчуваючи приємне тепло. Килим прикрашений візерунками, що нагадують листя та гілочки. І здається, ніби він створений спеціально для цієї хатинки в лісі.
Поруч із кріслом стоїть старовинна лампа з абажуром кольору сонця, який м'яко розсіює світло. Воно наче танцює по кімнаті, граючись тінями, і наповнює все навколо золотистим сяйвом. За вікном продовжує тихо накрапати дощ. Його краплі м'яко стукають по склу, а звук такий ніжний і спокійний, що тебе починає заколисувати. Вогонь у каміні продовжує свої тихі розмови, шепочучи казки про далекі місця, про ліси, що живуть своїм життям, і про теплі хатинки, які завжди раді гостям. Ти відчуваєш, як твої повіки стають важкими. Тепло, м'яке світло і затишок огортають тебе, наче ковдра, і ти поринаєш у глибокий, спокійний сон. Тобі сняться світлі, добрі сни про цей ліс, хатинку і тепло, яке вона дарує. Тут, у цій маленькій хатинці, ти завжди будеш у безпеці, оточений теплом, спокоєм і любов'ю. Ось і закінчилася наша подорож до затишної хатинки в лісі. Ти побував у місці, де панує спокій, де світло вогню зігріває, а кожен звук заспокоює. Тепер ти можеш залишити цю казку у своєму серці, щоб вона завжди дарувала тобі відчуття тепла і затишку. Нехай цей спокій супроводжує тебе у снах, а новий день зустріне тебе з посмішкою. Спи солодко, малюк.